Оксана Купецька, я є викладач Тернопільського мистецького ліцею No21 і я є керівником шкільного хору старших класів. Ви знаєте, що ми живемо зараз в жахливих реаліях. Наші сусіди, росіяни, які десятиліттями називали себе своїми братами, нашими братами, вони розв'язали проти нас війну. Вони вбивають наших людей, наших дітей, вони руйнують наші міста, наші школи, театри, церкви. Вони руйнують наше життя і нашу культуру. Тому в цей час ми, музиканти, вчителі, хормистери, ми, є, ми маємо свій фронт. Ми стараємося в цей час нашим учням дати якнайбільше любові. Як найбільше дати їм підтримки, згуртувати їх, давати їм якусь надію. Перший день війни я пережила дуже важко, тому що я не могла уявити. Я собі ну, мама мене розбудила, сказала, що війна почалася. Я була дуже здивована, тому що ну як це, це неможливо. Це ну нереально взагалі. І перший день був такий, начебто, в тумані все було розмите, все було чітке, все було дуже дивне, тому що нібито нас взяли і отак от якось вдарили. І ну, ми не могли нормально ввійти в цей стан, але зараз все ніби, вже ситуація краща, і вже ми змогли трішки привикнути до того, що в країні війна, і ми вже е, згуртовані ще більше, підтримуємо цю таку українську нашу. Е, Народність, ми співом, ми танцями, ми, ми мистецтвом, ми підтримуємо Україну під час війни, коли важко. Перша музика, перша пісня, яку я почула після початку війни, це Червона калина. Це взагалі така пісня, яка дуже народна. Коли ми сиділи в бомбосховищах, коли ми були коли літали ракети, коли е, було погано, взагалі е, ця пісня вона нас е, підтримувала, вона нас е, згуртовувала. Взагалі, музика це наш розвиток, тому ми ходимо на хор, щоб розвиватись, щоб в подальшому нашому житті нам музика чимось би пригодилась. Ну, хор це дуже таке дійство. Ти можеш знайти собі друзів, спілкуватись з кимось, співати, воно покращує твій настрій. І в загальному, ну, це просто для такий розвиток для душі, щоб було якось легше під час під такий час, щоб не зациклюватись на оцих всіх новинах. Трошки відволіктися. На місце в укритті, і воно не могло прийняти усіх дітей, якби раптом була повітряна тривога. Тому було дуже важко зібрати хор усіх разом. Ми займалися третина хору, четвертина хору. Слава Богу, наше місто то є тил, і тому ми мали можливість підтримувати дітей, які приїхали з гарячих точок, і наших усіх дітей також збирали до докупочки. От, ну, звісно, війна вплинула і на наш репертуар. У нас з'явилося таке величезне бажання співати якнайбільше пісень про Україну, патріотичних пісень, гарних пісень сучасних композиторів. Звісно, народні пісні також традиційно ми завжди маємо в репертуарі нашого хору. Стараємося брати в репертуар духовні пісні. І, звісно, пісні зарубіжних авторів. Мене звати Дарина. Війна в мене почалася у 2014 році. Я з Харкова, можна сказати, з купінчини. Але я була дуже схвильована, бо тому що мені мама прийшла та сказала, що почалася війна. Мені мама сказала збирати речі. У мене вся сім'я, родина прабабуся були в купінській. Я дуже була хвилювалася за них. У мене мама поїхала на війну з татом. Я жила з бабусею. Мені бабуся сказала, то, що потрібно цей момент пережити. Я сказала: добре, я буду вчитися. Взагалі, заняття в хорі воно є корисним для дітей. Звичайно, що ми розвиваємо музичні здібності, здобуваємо різні вокально-хорові навики. А, а особливо зараз, під час війни. Діти тягнуться до такого заняття, тому що, по-перше, вони тут спілкуються, по-друге, вони підтримують один одного, вони можуть видати якісь свої емоції, вони можуть позбуватися страху, тому що ми всі маємо психологічну травму, ми всі маємо страх, ми маємо невимовний біль душевний. І коли ми співаємо, звісно, нам стає легше на душі. От, е, також діти мають якусь надію, вони вірять в перемогу всі до одного От, і підтримують один одного і дарують цю віру в краще майбутнє нашої України.